Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Вже, власне, маю спати, проте спілкувався з дружиною перед сном і у розмові пригадали таку річ, якою хочу з вами поділитися. Не принципово, де тут в цих землях, щойно там дістаєшся більш-менш до цивілізації, то там на такому великому п'ятачку, там така розв'язочка дорожна, і там стоїть регулярно, там день через день волонтерська кухня. Тобто там п'ятдесят метрів вправо, п'ятдесят метрів вліво. Тобто от вони там систематично там. І я там, буває, проїжджаю з побратимами, так, нема різниці там, куди ми їдемо, так, у робочих справах. Я один раз бігцем там випадково взяв якогось шашличка, ми поїхали, я там далі їв. І я ніколи там не їм. Я ніколи там не їм, і я не розумію, як там, ну, от, дозволяють військовим їсти їхні командири, тому що це нормальна така площа, нормальні такі ряди, там ці ядки, е, там сотні військових. От я там, буває, їду, і там сотні військових, скупчення, машини гуртом стоять. Я ж кажу, я не кажу, де це, бо я припускаю, що це ще не одне таке місце. Я там ніколи не... Ну, один раз випадково їв, коли я вперше з цим стикнувся, після того ніколи більше я не тільки там не їм, вони понад дорогою стоять, я коли їх проїжджаю, я піддаю газу. Я піддаю газу, бо там десятки машин військових, цивільних, сотні людей. Люди добрі, ну, туди вже ось-ось долітають ланцети. Чесно, ну і це все на очах там у містечка, населеного пункту, там ці дороги, всі їздять цивільні, місцеві ждуни, і вони там регулярно, це скупчення. Я не знаю, як вони це корелюють з повітряними тривогами, про це це такі землі, що там, ну, буває, що спочатку прилітає, як в Запорожжі, так? Спочатку прилітає, а потім тривога. Я категорично проти такого. Тобто, земний мій уклін волонтерам, які годують, це дуже приємно. Проте, ну, я сам там не їм і, і моїм підлеглим, ну, я би там не дозволяв їсти. Ну, ну, для, як на мене, це занадто небезпечно. Це просто ви робите скупчення військових машин і себе також, ну, в максимально небезпечній зоні. Я не знаю, як це у вас так, ну, виходить. Я особисто проти. От я проти. Будьте бережені, разом боремо і поборемо.